Привіт усім! Сьогодні я хочу, щоб ви приготували шоколад.
Гаразд, Гера, давай змагатися в цьому виклику.
Мм, який смачний фісташок. О, у мене є ідея. Шеф, мені потрібна ваша сильна рука. Чудово! Ідеально! Тепер спочатку я подрібню фісташки в блендері, а тісто катаїфі вже на сковороді. Чудово! І залишилося додати фісташкову пасту до суміші. Чудово! Тепер добре все перемішайте. О, аромат дуже апетитний. Так, шеф, не відволікайся.
О, так, гаразд. Я візьму цей торт і намащу смачним кремом. Потім додам ще один шар, поки торт не буде готовий.
Все так криво.
І ти навіть ще не почав.
Ну, насправді, я в процесі. Я просто вилию шоколад і ванільну нутеллу у вафельницю. Все зробиться само собою. Дивись і вчись.
Ти жартуєш? Гаразд, добре. Це навіть не схоже на вафлю. Я вже розгладжую свій торт шоколадом, і залишилося тільки прикрасити та додати деталі. Вуаля! Мій шоколадний монстр готовий.
Ого, яка краса! І я додаю фісташкову пасту до рожевих формочок для глазурі. Я зроблю сердечка, як дубайські шоколадки, зроблені з любов'ю від вашої бабусі. Трохи посипки і готово. О, що це за запах?
Мм, смачно! О, так, о ні, який жах. Мої вафлі з нутеллою згоріли. Я зовсім про них забув. Як я можу їх врятувати? О, ось воно. Можливо, я можу додати трохи шоколадного сиропу та полуничного сиропу, і все буде добре. О, вафлі точно будуть смачнішими з ними. Думаю, все гаразд. Так. О, що я можу зробити зараз?
О, ти серйозно? Гаразд.
О, Люба, спробуй це. Вау, тут так багато всього: сердечка, шоколадний торт і е-е, це вафлі. Фу, я навіть не хочу їх пробувати. Точно ні. О, який апетитний торт.
М, так, це так смачно. О, смачно. Ням-ням. О, я просто обожнюю це. А, подивись на ці сердечка. Дай спробую їх теж. М, ого, вони з фісташковою пастою. Я так це люблю. Бабусю, перемога за тобою.
О, дякую, моя люба онучко. Цього разу я хочу веселку.
Спробуймо здивувати її.
Що мені придумати? Правильно, овочі. Я наріжу броколі, потім трохи моркви. Потім черга лимона. Жовтий і корисний. Ідеально. Я візьму собі шматочок. Ой, яке ж воно кисле.
Е, гаразд.
О, це було дуже освіжаюче. <laughs> Ну, а я можу додати червону цибулю також. Ой, сподіваюся, я не заплачу. Ой, хлопці, ви такі смішні. Ну, всі корисні інгредієнти готові. Тепер візьмемо спагеті за кольорами і ту дуже смачну пасту. Подивіться на цю кольорову пасту.
Вау, непогано, бабусю.
Так, ти правий. О, що це таке? Та де, ти знову занадто багато граєш. Є ідеї для страви?
О, ні, не зовсім. Але, здається, у мене є ідея. Так, спочатку я розділю Skittles за кольором.
Ось так. А потім я зроблю веселку. Дивись, мені це подобається.
М, Але в мене є інша ідея.
Так, я просто вип'ю всю колу, бо мені потрібна ця пляшка. М, так, я її спорожнив.
Ой, вибач. Тепер мені просто потрібно насипати всі цукерки в цю пляшку за кольором. Кольори веселки. Ну, трохи криво, але це нічого. Тепер зелений.
Ой, не вийшло так добре. Але це нормально. А тепер, звісно, мені потрібно додати трохи меду, щоб усі цукерки були повні цього меду. І тоді я отримаю медове желе. О, так, ідеально. О,
Щоби моя веселка замерзла, я використаю цей спрей. Ось він.
Чудово! О, гарна робота! Таде, гарна робота! Ой, бабусю, я ненавмисно.
Ой, так холодно.
Бу, смаколики. Що ти наробив, Таде? Ой, гаразд, заспокойся, і емоції корисні при замішуванні тіста.
О, чудово! Тільки подивіться на ці кольори. Ідеальний колір, ідеальні відтінки, ідеальна консистенція. Тепер зробимо ідеальний круглий пончик і посмажимо його в олії. О, я навіть не можу уявити, яким смачним це буде. Ідеально. Тепер дозвольте мені розрізати його навпіл, а всередині буде красивий крем з посипкою. Давайте накриємо його, і він готовий. Ганно, все для тебе.
О, вау! Веселкові Skittles, яскравий пончик і. Е-е, паста? М, я спробую цю жовту з лимоном. Е-е, чи не буде занадто кисло? М, це кисло. О, ні. Бабусю, я цього не хотів. Фу.
А посередині красивий пончик.
М. Так смачно! Я це люблю. Е, А ми і в кінці я залишив веселку Skittles. М, ти можеш стиснути її як желе. Це стовідсоткова перемога.
Так, я знав це.
Цього разу я хочу молочний коктейль.
М, М. Молочний коктейль? М. Гаразд, зрозуміло.
Що у нас з полуницею? Свіжа? Вони підходять. Ну, я покладу це в блендер, потім додам трохи молока. Ось так. Виходить непогано. Мені потрібно увімкнути блендер. Максимальна потужність. І подивіться на це. Процес заворожує. О, так. Тепер мені потрібна склянка. О, це занадто маленька. Більша краще. Ідеальний розмір. І все потрібно вилити в цю склянку.
О, так. Ідеально. Так, непогано. Гей, на що ти дивишся? Іди і готуй сам. О, так. Желейні цукерки. У мене є ще одна класна ідея. Цукерки йдуть у блендер.
Тепер дозвольте мені налити коло. <laughs> Вона ідеально підійде сюди. Так, саме так. Тепер можемо змішати. Ой, що це за запах? Думаю, я це викину. Що ж мені придумати?
Шоколад здається підходящим. Давайте подивимось. Хм, запах трохи пряний. О, це те, що я хочу. Мені потрібно його розтопити. Дозвольте покласти його в каструлю і додати трохи молока. О, подивись, воно розтануло так швидко. Ідеально, шоколадний молочний коктейль, готовий з невеликою пряною ноткою. Дай-но я наллю його в склянку і додам соломинку. Не забудь про прикраси. Візьму цю цукрову вату і цю милу хмаринку. Прям зверху, з цією соломинкою. Ідеально. Тату, у мене все готово.
Зрозуміло. Я розтоплю три шоколадні батончики. Це буде смачніше.
Ой, ой, воно, воно горить. Зачекай. Ой, чому? Відправ його знову в смітник. Ого, чому я не подумав про це спочатку? У мене є фанта, чупа-чупс і змішані різні смаки соди. Це буде ідеальний коктейль.
Ось так. Тепер соломинка, і я готовий. Шефе, подивіться на це.
А, е, що це? Гаразд, я навіть не хочу це пробувати. І не відволікай мене. Я прикрашаю свій полуничний коктейль. Збиті вершки будуть вершками, і смак чим більше, тим краще, і вишенька зверху. Та-да.
О, вау! Шоколадний шейк! Величезний полуничний шейк. І що це? Ем, я почну з цього. Який дивний смак. Я навіть не можу сказати, що це. Фу, але мені це не подобається. О, давайте подивимося на цей шоколадний шейк. Мм, смачно. Хмаринка дуже смачна.
Ага. Круто! Тепер дай спробую сам коктейль. Ой, бабусю, чому так гостро?
Ой, це виявилося драконом чи щось таке.
Ой, бабусю, я не очікував цього від тебе.
О, яка краса! Мені потрібна величезна соломинка. Ого. М, Ого.
О, ти виграв. Дуже смачно.
Мгм. Так, я чудовий кухар.
Це кулінарний виклик. Я хочу вафлі. Давайте зробимо це.
Чудова ідея! Давай приготуємо вафлі. Мені потрібно тісто. Вичавлю його. О, у вафельницю! Чудово! Ідеально! Тепер закриваємо і чекаємо, поки приготується. Гей, моє тісто.
Ну, мені це теж знадобиться. Вичави це в вафельницю. Шефе, щось не так. Ой, а, о, тісто! Це те, що мені потрібно. Мм, давай спробуємо. Це так смачно. Що ти робиш, любий? Візьми ці морозива натомість. Ось, тримай. Краще спробуй морозиво, може. Зачекай, що це за запах? О, шеф вже приготував стопку вафель.
Так, тепер мені потрібно натиснути трохи шоколаду. Покладіть шоколад у прес і видавіть його на вафлі. О, чудово! Це велика порція шоколаду. Спагеті зверху. Потім беремо цукрову пудру. Угу, ідеально. Давайте посиплемо зверху і додамо кольорові посипки теж. Ось так. І готово. Бабусю, що ти приготувала, га?
Е, у мене вже є готовий вафель. Но він ідеальний. Тепер візьмімо м'ясорубку.
Мені потрібно буде повернути цю ручку. О, так. Тоді все, що я покладу, буде подрібнено. Ой, у мене голова крутиться. Давайте покладемо малину в м'ясорубку. Тепер перемелимо її.
Ідеально. Накрийте іншою вафлею. Тепер візьмемо чорницю. Подрібніть їх також. Цього достатньо.
Ідеально! Накрийте це ще однією вафлею. Ось так. Я прикрашу це свіжими ягодами. Так. Покладіть трохи полуниці, малини та чорниці і трохи збоку.
Додай ще трохи. Хочеш, любий? Дякую, бабусю. Мм, це так смачно.
Зачекай, шеф приготував усе, і бабуся теж. Я ще нічого не зробив. Ну, мені потрібно швидко це виправити. Добре, у мене є морозиво. Давайте покладемо його на тарілку.
А тепер давайте використаємо декоративний шприц. Ось тут отвір.
А гаразд, давайте використаємо це і покладемо трохи шоколаду зверху. Чудово. Тепер вафля зверху, і ось у мене це миле морозиво. Вау, так багато різних вафель. Ого. А що це?
Добре, дай спробую. Немає багато смаку. Гаразд. Але що це?
О, це морозиво. М, смачно.
Так смачно. Ну, це було нормально. Тепер дай мені спробувати ці вафлі. Ой. Мм, так багато свіжих ягід. Я їх обожнюю. І тепер давайте спробуємо самі вафлі. О, це теж смачно. Я люблю начинки.
Мм, смачно. О, а як щодо цієї величезної купи вафель? Дай-но спробую.
Вау! Мм, це шоколад? Шеф, ви переможець.
Так, хто б сумнівався.
Тепер приготуйте страву з картоплі. Я чекатиму.
Спочатку беремо картоплю. М, Її потрібно почистити. Це просто. Тепер у мене ідеально чиста картопля.
Гей, звідки взялися картопляні шкірки? Це все твоя вина, шеф. Ой, вибачте, бабусю. Я думаю, вона навіть не помітила насправді. Це добре, шеф. Але я це запам'ятаю.
Хм, як завгодно. Картопля виглядає ідеально. Тепер давайте її наріжемо. Покладіть їх у картоплерізку, наріжте смужками. Чудово. Тепер перекладіть сиру картоплю на сковороду. Смажте картоплю. Вона повинна бути золотистою.
О, ось, будь ласка. Дякую, бабусю.
Будь ласка, шеф. Мені потрібно зробити отвір у картоплі. Ось так. Тепер беремо бекон і кладемо його всередину картоплі.
Ось так. І посипте зверху трохи сиру. Чудово!
Тепер ми ставимо це в духовку. Хм, так смачно. Тепер ми ставимо це в духовку. Картопля має приготуватися, а сир розплавитися. Джуді, як ти, люба? Я в порядку. Ого, у шефа чудова страва.
Кулінарний шедевр. Беремо сир і миску та кладемо сир у миску. Тепер нам потрібно розтопити весь сир. Ось чому я візьму пальник. Це виглядає так круто.
Ого, і що мені робити? У мене немає жодних ідей. Зачекай, у мене є K F C. Мм, вони роблять смачну картоплю фрі. Мені не довелося нічого готувати. Вівіан любить картоплю фрі.
Гаразд, але це трохи проти правил.
Ну, я думаю, це чудово. Давайте покладемо сюди трохи картоплі фрі і полємо все кетчупом.
Бабусю, тобі потрібно трохи? Ні, ні, дякую, Люба. Ось, Вівіан.
Вау, ти чудово впорався.
З чого мені почати? Все виглядає смачно. Почну з цих картоплин. О, шеф, що ви тут робите?
Я приніс сир. Його потрібно полити на картоплю прямо перед тим, як спробуєш. Це буде дуже смачно і краще за будь-який інший соус. О, так. Тепер ти можеш спробувати, Люба.
Справді, це виглядає так круто. Я хочу спробувати. Мм, це смачно. Шеф був правий. А що це? Це виглядає як печена картопля.
Ого. Дай спробувати. Мм, це смачно. І всередині є трохи бекону. Так круто. Дякую, бабусю.
А що це? О, картопля фрі і трохи кетчупу збоку. Ого. М, смачно.
Ну, ти виграла, Джуді.
Так, це моя перша перемога. Я такий щасливий.
Мгм. І останнє завдання – зробити медове желе. Я навіть знаю, як це зробити. Мені знадобиться трохи варення. О, це полуничне варення. Чудово. Мені потрібно його відкрити. Ой, я не можу це зробити. Джуді, Люба, допоможи мені, будь ласка.
Ну ні, бабусю, я не можу.
Ну, хто може мені допомогти? О, у мене є ідея. Якщо я наклею етикетку Нутелла на банку, це точно спрацює. Давай спробуємо, Джуді. Будь ласка, допоможи мені.
О, бабусю, звісно, це нутелла? Дай мені. Так? Зачекай, що? Ти мене обдурила? Забери свій джем.
Дякую, Люба. Добре, давай продовжимо. Налий варення в пляшку. Я вирішив використати весь джем, який у мене є. Кожен з них неймовірно смачний. Мм, так смачно. Тепер відкриємо холодильник і дістанемо мед. І покладемо його зверху. Тепер поставте пляшку всередину.
Дякую, бабусю. Я візьму цей мед. Він мені потрібен. Давай відкриємо і спробуємо. Мм, такий смачний. Тепер давай налємо цей медовий желе і посиплемо більше Skittles всередину. О, так. Ідеально. Мм. Дай-но я насиплю ще трохи Skittles.
Мені потрібна ця банка меду. О, так. Зачекай, це вже все. О, майже нічого не залишилося. Шеф-кухар використав усе.
Ой!
Зачекай, у мене є ідея.
Беремо колу і йдемо до вулика.
Я знайшов цілий вулик. Тепер вставляємо вкладку ось тут, трохи щільніше, і вмикаємо.
О, так, дай-но зберу весь цей мед у пляшку. Чудова ідея. Але бджолам це, здається, не подобається. О, ні, мені треба бігти. Думаю, я втік. О, ні. Ой, ах, бджоли.
Ой, обережно. Їх так багато. Фух, ми в безпеці. Вівіан, спробуй, поки бджоли не повернулися.
Вау! О, ви всі зробили те, що я хотів. Почнемо з коли. Давайте вичавимо її.
О, вау! М, так чудово.
Мені це подобається. Це смачно.
Що ці бджоли тут роблять? О, ні, це моє медове желе. Я не віддам його вам. Хіба ви не залишите мене в спокої? Гаразд, беріть.
Ух, що це має означати? Га? Гаразд. Тепер давайте спробуємо фруктово-ягідне желе. Ого, всередині навіть є шматочки. Це так круто. Дуже солодке і смачне.
Хм, що в цьому? Ого, таке яскраве. Давай спробуємо.
М, Skittles? Я їх так люблю.
Але хто переможе? Я навіть не знаю.
О, вирішено, ви обидва виграли.
Ура! Моя перша перемога, шеф! Це наша.